Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні покажу цікавий варіант приготування смачних брускет з буряком і оселедцем. Підпишіться на канал і давайте починати готувати. Бурячок попередньо відваріть у шкірочці, потім почистіть і натріть на крупній терці. До натертого буряка додайте майонез і перемішайте, сіль я не додаю. Хліб підсушіть у тостері або, якщо його немає, то на сухій сковорідці з двох сторін. Підсушені шматочки хліба натріть часником, а зверху покладіть бурякову масу. Потім викладіть по кілька шматочків філе оселедця і додайте зелені за смаком. Смачні брускети з буряком і оселедцем готові. Вони трохи нагадують відомий салат оселедець під шубою. Спробуйте приготувати. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.